Проїхав дванадцять годин, щоб показати цікаву споруду далеко в Карпатах. А це кляуза кронпринца Рудольфа. Це такі великі загатті, вони зроблені з дерев'яних колод. А, робилось це ще за часів Австро-Угорщини, можливо, це кінець дев'ятнадцятого століття, початок двадцятого. А, робило це для того, щоб робити таке утворене штучне водосховище, на нього накидати ліс і сплавляти його, правильно, наскільки я розумію? І це утворено от якраз, ну зараз це межі України і Румунії умовно. Це Національний природний парк Черемоський. Він якраз поділяє цю територію з Національним природним парком Верховинський. А зараз а, водосховище практично порожнє, вода кристально чиста, риби звідси не видно, але колоди, якщо пригледітись, прям круті. І от такі от кляузи робились, ну, їх робилось чимало а, в таких